Уряд США разом із сотнями тисяч американців у ніч проти першого жовтня ледь, ледь не залишився без грошей. Не тому, що їх немає, а через те, що демократи та республіканці у Конгресі знову посварились через суперечки про те, яким має бути держбюджет у дві тисячі двадцять четвертому. Аби уникнути шатдауну, через який життя в Америці могло стати на паузу, у Конгресі ухвалили рішення про короткострокове фінансування на сорок п'ять діб. За цей час республіканці і демократи мають знайти точки дотику, аби бюджет таки ухвалити. Що означає це рішення? На які поступки довелося піти, зокрема, і президенту Джо Байдену, і чому маніпуляція шатдауном в Америці стала способом політичних ігор опозиції? Дарина Добровольська продовжить.
Американський уряд не працює. Сотні тисяч держслужбовців відправляються в неоплачувану відпустку. Пенсіонерам затримують виплати. У медзакладах не проводять дослідження. Національні парки Америки закривають. Час шатдауну. Таким пророкували перше жовтня у Сполучених Штатах через суперечки між Палатою представників та Сенатом про те, яким має бути держбюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Аби його ухвалити, щороку Конгрес затверджує дванадцять законопроєктів, над якими постійно точаться дискусії між демократами та республіканцями.
Демократи хочуть збільшити податки певним категоріям населення, ну, зрозуміло, тим, які багато заробляють, і посилити через це соціальні програми. Республіканці не хочуть збільшувати податки, не хочуть посилювати певні соціальні програми, ідуть навіть ну, на те, щоб обрізати певною мірою витрати на оборону.
Цьогоріч бунтують, зокрема, прихильники Дональда Трампа серед республіканців – трампісти. Вони вимагають приборкати міграцію та урізати держвитрати.
Для заможних достатньо верств населення грають от всю історію, що ми проти збільшення податків, розширення соціальних програм. А для незаможних верств населення, які підтримують республіканців, тому що Трамп грав ну, своїм популізмом якраз на очікуваннях е, оцих, ну, не надто багатих американців, тобто вони їм пропонують інший варіант, що ми всі видатки на якісь зовнішні справи, в тому числі там допомога Україні і багато інших речей, ми скоротимо для того, щоб більше грошей було в бюджеті.
Президент-демократ Джо Байден та його однопартійці в Сенаті називають вимоги опонентів неприйнятними. Утім, аби уникнути шатдауну, в Конгресі вирішують замість держбюджету ухвалити законопроєкт про тимчасове фінансування на сорок п'ять діб, поки демократи та республіканці не домовляться. І розблоковують органам влади доступ до шістнадцяти мільярдів доларів.
Це тимчасовий бюджет для того, щоб уряд не впав в шатдаун. Він, в принципі, наскільки я розумію, фінансується з резервного фонду і нічого спільного ні до бюджету цього року, ні до бюджету наступного року немає. Це робиться для того, щоб американці могли приходити в лікарню, їх приймали лікарі, для того, щоб могли ходити діти в освітні заклади американців.
Бюджет, ухвалений на сорок п'ять днів, не передбачає допомоги Україні. Такою була вимога трампістів. Її виключили, зокрема, аби республіканці підтримали акт. Натомість уклали угоду з Джо Байденом і пообіцяли підтримати окремий документ про фінансову допомогу Україні.
Ми за жодних обставин не можемо допустити, щоб підтримка України була перервана. Я очікую, що спікер дотримається свого зобов'язання забезпечити проходження та підтримку необхідної для України допомоги, коли вона захищається від агресії та жорстокості.
Переважна більшість політичної еліти США однозначно виступає за безумовне продовження підтримки Україні. І стійка двопартійна підтримка в обох палатах американського парламенту нікуди не поділася, кажуть експерти, а всього лиш обросла передвиборчими гаслами.
Сполучені Штати вже по факту в виборчих перегонах, вже пройшли перед праймеріс, вже визначилося таке радикальне, більш радикальне антиглобалістське, америкоцентричне, якщо можна його так назвати, крило республіканців, трампістів. От, і, а враховуючи те, що у самого Трампа серед республіканців найвищий рейтинг, то, відповідно, і прихильники його, особливо в Палаті представників, вони найбільш такі радикальні та рішучі.
Одразу після ухвалення закону про тимчасове фінансування лідери обох партій у Сенаті США виступили із заявами. Лідери сенатської більшості та меншості і представники ключових комітетів підтвердили свою відданість Україні у захисті від путінської агресії. Тож підтримка України з боку США обов'язково буде продовжена за будь-яких варіантів розвитку подій.
В Конгресі і в Палаті представників більше чотирьохсот. Тобто це десь четвертина, четверта часть від Конгресу. Всі демократи за підтримку Україні і десь половина, трохи менше, можливо, республіканської фракції теж за підтримку Україні. Тому, скоріше за все, якщо завтра буде голосування про новий пакет, скажімо, двадцять чотири мільярди доларів, як Байден планує, от і оголосив, то це буде десь там триста на, на сто двадцять, скажімо. Тобто, все ж таки, ці варіанти допомоги вони мають пройти.
Маніпулювати шатдауном – стандартна політична гра у США. Опозиція часто перетворює рутинне бюджетне голосування на політичний торг, аби змусити своїх опонентів у Білому домі піти на поступки. Це й призводить до шатдаунів. Із тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у США їх було чотирнадцять. Зазвичай тривали день або два, але були і значно довші. У дев'яносто п'ятому році шатдаун тривав двадцять один день через суперечку між президентом Білом Клінтоном і спікером-республіканцем Ньютом Грінічем про скорочення витрат.
На шістнадцять днів зупинилася робота у Штатах в дві тисячі тринадцятому, після того, як Конгрес, який очолювали республіканці, закликав скасувати фінансування закону про доступне лікування, який підписав Обама.
A shutdown now all but certain, the president issued a warning. Shutdown will have a very real economic impact on Last night, the House of Representatives passed this very important bill, two seventeen to one eight.
І найдовший за всю історію США шатдаун тривав тридцять чотири дні з грудня дві тисячі вісімнадцятого по січень дві тисячі дев'ятнадцятого року за правління Дональда Трампа.
Drugs are pouring in, human trafficking, so many different problems, including gangs like M S thirteen.
Тоді демократи не погоджувалися виділити п'ять і сім мільярдів доларів на будівництво стіни на кордоні з Мексикою, яку Трамп обіцяв виборцям.
We don't want them in the United The wall issue by passing one bill dealing with the border security fight. A separate bill would reopen every other their other spending bill includes money for the
Дарина Добровольська, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.